Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Minecraft на збірці Ecliptium на сервері EzMineTeam. Ecliptium – це українська збірка модів на версії 1.12.2, у якій є більше 100 модів, технології, магія, РПГ та безліч квестів. Але найголовніше, ви зможете пограти на ній на українському сервері з іншими людьми. Всі посилання в описі, а вам я бажаю приємного перегляду. Так ось, починати виживання на серверах треба з привату чанків. Я, в принципі, знайшов собі непогану територію. Мені здається, це буде навіть дуже гарна територія, тут навіть пшеничка росте. Правда, тут половина території потрібно буде знести. А так то вона навіть достатньо рівна. Тут приватити територію досить легко. Можна заприватити он 100 чанків, загрузити 50. Ну, давайте ми чуть багато візьмемо чанків. Думаю, цього буде достатньо. 70 чанків. Ні, давайте чуть зменшимо, давайте це озерце заберемо. Поки що. Поки що заприватизуємо оце, а там вже побачимо, що у нас з цього вийде. Шкода, що тут не видно по оцій міні-карті, що воно запривачено, що ні. Ну і перш за все треба зрубати дерево, як нам кажуть квести. Так, тут і навіть українізовані квести. Правда, вони відкриваються поступово. Спочатку нам кажуть зрубати дерево. Так, тут росла пухнаста липа, більше вона не росте, і тут лишився вулик з форестрі. Поки що його ламати ми не будемо, тому що мене бджоли приб'ють. Так, давайте ще дуб оцей зламаємо, тут є ультимає, на щастя. І ось у нас є стак дубу. Ну, правда, тут ще чуть-чуть проблемки є. У вигляді отам того недорубаного огризка, ну. Але це вже таке, це вже ладно. Так, у нас зразу виконалися отакі квести. Нагород за квестів поки що, мені здається, нема. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Крафтимо дошки і крафтимо верстак. І у нас вже знов темніє. Клас. Тут якийсь прикол, що коли ти крафтиш верстаку, не можна зайти в квести. Трошки погано. Так, тут можна поставити пташку, це дуже гарно. І дерев'яне кайло. Крафтимо дерев'яне кайло. Квест виконано. І по квестах нам потрібно скрафтити цілий набір кам'яних інструментів. Я, до речі, тут же поставив set home. Зараз ще при вас поставлю. Set home і все, і точка дому поставлена. Поки що не хочу руйнувати тут ландшафт, бо тут навіть кристали води є з Thaumcraft. Давайте я чуть від дому відійду. Десь я тут бачив печерку. Так, це аквамарин. О, та, це аквамарин. Я знаю цей мод, це Astral Sorcery. Тут можна, до речі, зібрати ягідки, це непоганий спосіб харчування на перший час. Ламаємо камінь. І все, 60 кругляка. О, я нарешті не один на сервері. Люкс. Можемо навіть тепнутися командою Home. Так, і поки не пізно, поки нема мобів, крафтимо перші Ясно? Перший кам'яний інструмент, я хотів сказати. І тут якраз зомбак прискакав. Давайте швиденько скрафтимо. Блін, не вийде швиденько. Мечик. Боже, свята людина. Так, у нас нарешті не ніч. Ми можемо подобавляти це все в закладки. І ми можемо побачити, що нам ще потрібно скрафтити, а саме сокиру, лопату та мотику. Все, квест зроблено. І в нас вже відкриваються перші нові розділи. Це, я так розумію, botania. Це у нас Industrial Foregoing. Це у нас Flux Networks. І це у нас Astral Sorcery. Так, глибинна експедиція. Тут ставимо пташку і крафтимо пічку. Ну, давайте зробимо зразу 4 пічки. О, у нас відкрився Thermal Expansion, Buildcraft. Навіть так. Що тут ще треба? А, перший метал, логічно. Applied Energistics. Мій улюблений. Скільки тут всього є нового. О, і Thaumcraft, звісно ж. Як ж без нього? Так, тепер давайте скрафтимо краник з Industrial Craft. Чом би і ні? Давайте крафтимо поки що один краник. Перше правило бійцівського клубу. Тепер, коли у вас початкова зброя, то можна випробувати її на місцевих недругах. Ставимо пташку. Поверхневі завдання. Навіщо поспішати, осядьте, займіть городом, тваринами відпочиньте. Ну, не час відпочивати. Так, схоже на жуйку. Знайшовши жовті відмітини на гумовому дереві і тримаючи краник у руках, натисніть ПКМ, щоб добути гуму. З часом гума відновиться на тому ж місці. По скрипту. Якщо використати краник по порожньому отворі, де раніше була гума, то він може висохнути, і те місце ніколи не буде переносити гуму знову. Так, це що означає? Нам потрібно ось такий саджанець гумового дерева, і давайте ми його посадимо. На жаль, у нас нема кісткового борошна, щоб його швидше виростити. Тому прийдеться чекати. Але ми можемо не чекати. Давайте ми подивимося, в якому ми чанку є. Отут центр того чанку. І давайте ми його поставимо загружати. Це робиться отако. Все, chunk loaded. Ми можемо навіть тако зробити поки що. І ці чанки тепер повністю прогружаються. І по ідеї ми можемо піти навіть в шахту. Але я побачив, що тут мідь є наверху. Ну, давайте ми добудемо трохи міді. І було би добре знайти ще олова, щоб зробити зразу бронзу і зробити один прикольний інструмент. О, олово. <laughs> Ще більший клас. Тільки одне. На жаль, мені потрібно два олова. О, тут і вугілля, це класно. Одразу ж робимо смолоскипи. Насправді я дуже давно не знімав летсплею, я, чесно кажучи, навіть толком не знаю, що з цього вийде. Так, тут, звісно ж, є олово. Одразу ж. Я думаю, непогана ідея скрафтити скриньки. Так, тут, на жаль, вони так не крафтяться, як на деяких збірках. Береться з дошок.
Поки що так, і давайте поки що викладемо всі ресурси сюди. Так, тепер я хочу скрафтити бронзові злитки. А з цих бронзових злитків ми зараз скрафтимо супер класний інструмент. А саме бронзовий молот. Він копає 3 на 3, і він копає, мені здається, навіть досить швидко. Ну, давайте перевіримо. Так, він копає навіть дуже швидко. Тому ми зможемо дуже швидко накопати нам ресурси. Так, тепер вам нарешті все видно. Ламаємо тут трохи міді. О, залізо є. О, руда царцу з кварцу. О, тут є кварцова руда. Можемо зразу кварц добути. О. Ваші пальці дивно поколюють, коли ви тримаєте кристал. Що це означає? Можливо, відпочинок надихне вас. Я знаю, що це означає. Але це буде в інших серіях. Було б дуже гарно, якби в мене цей молот був вже зачарований на удачу. Але це ще зарано. І було б класно, якби ми б знайшли багато вугілля. Ось вугілля 100% потрібне. То руду ртуті називає ртутник. А з мене є до вас питання. О! Діамантики, класно. Зразу 8 штук, це кайф. Пацани, це прям кайф. Так, redstone теж нам потрібен. О, ця штучка. Це кусочок рідкоземельного металу. Це прям класна штука. Вона нам знадобиться пізніше в Таумкрафті. В деяких дослідженнях. Я думаю, з діамантів можна спокійно крафтити діамантовий молот. Це нам все рівно знадобиться. І поки що залізо, давайте ми переплавимо все. Так, я ще замітив, що ми можемо виконати квест Дари природи. В цьому модпаку займатися домогосподарством доволі вигідно, адже продукцію можна продавати жителям чи іншим гравцям серверу, але в подальшому навіть вовна чи пшениця стануть вам у нагоді. Ставимо пташку. Так, перший метал тут, щоб нам потрібно мідь і олово якраз. В принципі, поки в нас росте ось це кавчукове дерево, я пропоную сходити знайти якесь ще дерево. Кавчукове, звісно ж. Щоб просто добути резину. По-швиденькому. І, можливо, добути якоїсь їжі. А, до речі, у нас ще є оцей данж з Astral Sorcery. Тут, наскільки я пам'ятаю, має бути скринька. О! Так, це є залізні злитки. І сторінки сузір'я. Сторінки сузір'я. Віціо і Аевітас. Так, і я бачу кавчукове дерево. Трошки далеко, але це нам потрібно. Так, можемо, в принципі, листя зразу поламати.
Тобто, ви що хочете сказати, що мені не випало ні одного саджанця? Що не все. А ні, це не все листя. Але ні, нам не випало ні одного саджанця. Так, тут ми можемо, в принципі, до кінця добувати цю гуму, тому що, в принципі, нам оце дерево більше не потрібне буде. Можемо його поламати. Жаль, що нам не випало ще саджанців. Так, і тепер, так як ми виконали квест схоже на жуйку, у нас відкривається Industrial Craft. Юху. Тож тут досить мало квестів. Я думаю, що тут буде більше квестів. Так, мідь та олово забираємо. І виконуємо квест перші метали. І тепер у нас офіційно відкриваються найперші квести. У мене є бажання скрафтити ще бронзу і скрафтити ось такий серп. Ця штука дозволяє прям дуже класно і швидко ламати рослинність. По типу трави, листя на деревах. Нас прям дуже просять скрафтити гайковий ключ з Thermal Expansion. Крафтимо гайковий ключ. Квест виконано. І нам відкриваються ось такі прикольні квестики. І найприкольніше тут є сумочка. Але для цього нам потрібна буде ще шкіра. Шкіри я, на жаль, поки що не маю. А ви в нас будете пушені на шкіру. Будь ласка. Три шкіра є. А мені здається, що Thermal Expansion навіть додає бронзові ножиці. Давайте поки що залізо поекономимо, тому що залізо нам потрібне буде в інших цілях, в інших модах. Так, і тут овечки. Так, на жаль, я не можу їх взяти. Хоча я можу їх взяти. Та-та-та-та-та-та-та, тут є цей мод прекрасний. Я принесу їх сюди під базу. Можливо, за кадром я їм зроблю окремий загін. О, вообще прекрасно, ви так точно не загубитесь. Отак і живіть. У нас є 9 гуми, це вже класно. Поки що я не буду це робити, поки що. Це вже в наступній серії. Це вже точно в наступній серії. Так, сумка базова є. Чим її прикол? Вона зберігає та збирає предмети. Тобто можна вімкнути автозбір. І ось, наприклад, гума, я підбираю, і вона йде автоматично в сумку. Це максимально зручна штука. І причому її ще можна навіть зачарувати. Якщо я не помиляюсь, ось holding. Holding, воно дозволить нашому рюкзаку зберігати більше предметів. Треба сказати пану Роману, нехай перекладе цей мод. QFH Core. Так, давайте подивимося, як крафтиться загартована сумка. Це є злиток інвару. Для цього нам потрібно суміш інвару. А для цього потрібно подріблене золото і потрібний нікель, який я там лишив в шахті. Ну, подріблювач ми можемо, до речі, навіть зараз скрафтити, я думаю. Отже, якщо дивитися по квестах, нам потрібно скрафтити спочатку редстоунову піч. Це потрібно ще золото. Блін, я знайшов свою стару печеру, тут прокопався і тут виявляються діаманти. Тобто, щоб ви розуміли, мені не вистачало всього-навсього одного блоку. Блін, де в сраку.
Оп, все. Так, поки що отут ми тако залатуємо. О! Це не чити. Адміни, якщо що, не баньте, це не чити. Дві жили діамантів в одному місці. Золото. Просто. Так, редстоунова піч, дві міні-шестерні. Крафтимо. Каркас машини дві штуки крафтимо. І нам потрібно ще цегляні блоки. Дві штуки крафтимо і крафтимо саму редстоунову піч. Далі я пропоную одразу скрафтити просто відра. Просто одразу. Ви зрозумієте пізніше чому. Далі нас чекає подрібнювач. Знову міні-шестерні крафтимо. Ага, нам потрібен поршень, це легко буде. І крафтимо подрібнювач. Ставимо його поки що сюди. Ура, у нас виросла нарешті гевея. Тепер ми можемо оп, отако зробити і все. О, нам випав ще один паросток. Раз, два, три. Ну, давайте ще 4 блоки посадимо. Так, і тут була. О, ще одна капля. До речі, до мене тільки що дійшло, що в мене тут метеорит заплайда. Зараз ми точно туди підемо. Але дивіться, у нас оці механізми працюють на RF енергії. Ну, або FE енергії, мені вже прикольніше говорити FE. І для цього якраз нам потрібно паровий двигун. Швиденько його крафтимо. По ідеї ми можемо його поставити якось тако. Тепер нам потрібно вирити тут невеличку ямку і залити сюди води. І тепер цю воду ми можемо залити якраз в наш генератор. Але нам потрібні ще ось такий базовий енергопровід. Це свинець, редстоун і скло. В принципі, нічого важкого нема. Так, базовий енергопровід. Так, тут енергії нема. Значить, вона йде сюди, все правильно. Зразу і сюди, і сюди. Дуже зручно. І ми, до речі, можемо одразу поставити тут автовиходи. Так, тут нам потрібен вихід. Це ось таке червоненьке і auto-output. Тут потрібно вхід. І тут вихід. І тут ми можемо навіть поставити скриньку. Тепер, наприклад, якщо ми будемо передроблювати золото, воно передробилося і одразу попало в редстоунову піч, зразу дві штучки. І тепер воно зразу переходить в скриньку. Надзвичайно зручно. Давайте підемо глянемо на метеорит, що в ньому є. Так, і тепер сам метеорит, який вже прокопаний. Ах, і тут вже все забрано. Тепер ми можемо робити книгу. І я роблю ковальський лексикон. Що це таке? Це дуже крута штука, яка допоможе нам при добуванні ресурсів. Вмикаємо це. Я вам зараз покажу, як він поможе при добуванні ресурсів, але спершу ми давайте ще докрафтимо індукційну плавильню. До речі, ми вже можемо скрафтити нову сумочку, точніше покращену сумочку, загартовану.
Мені вже додається ще один рядочок. Але ми на цьому явно не зупиняємося. Нам потрібен ще злиток електруму. Знову ж таки, ми можемо це зробити за допомогою пилу, але краще це робити вже в індукційній плавильні. Інварова шестерня та індукційна плавильня. І для наступного рюкзака нам необхіден електрум. А електрум робиться дуже просто з срібла та золота. У нас якраз є і срібло, і золото. Робимо. І, до речі, щось темно. А, тому що нам потрібні факели. Але справді щось дуже темно. Сонячне затемнення? Та, це сонячне затемнення. Це, до речі, дуже рідкісна штука, мені здається. Чи просто рідкісна? Але це класно. Він реально виглядає, нібито ніч. І робимо посилену сумку. І в нас вже ось стільки предметів. До речі, що цікаво, ми можемо гоп, відкрити цю сумочку, і тут є чорний і білий лист. Ми можемо абсолютно налаштувати, що ця сумка може піднімати, чого не може. Ігнорувати NBT теги, метадати. І ще є така сумочка, до речі, пустотна. Її нам також потрібно буде скрафтити. Вона видаляє предмет. Тобто, якщо я піднімаю кругляк, вона автоматично його видаляє. До речі, я забув зовсім про ковальський лексикон. Я ж маю вам показати, що це таке. Так як це техномагічна збірка, тут встановлено багато технічних модів. І багато технічних модів на 1.12.2 додають багато видів міді. Ось, наприклад, мідної руди я тут знайшов 3 штуки. З трьох різних модів. Так само ось олов'яна руда. Раз, два, три штуки. І ось, наприклад, у нас є мідна руда з Industrial Craft. Ми її добуваємо, і нам падає мідна руда з Thermal Expansion. Тобто ця штука дозволяє нам економити слоти, цей раз. По-друге, це нам полегшує завдання. По-перше, в нас нема трьох видів міді, в нас є тільки один вид. Це дуже класно. Так, ще трохи вугілля. Вугілля не буде лишнім, особливості того, що я планую зробити в наступній серії. Ну, думаю, далі розвиватися ми будемо вже в наступній серії. Надіюсь, вам сподобалось це відео, сподобався цей сервер та ця збірка. Якщо вам справді все сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім удачі, всім па-па-па-па.